Зараз я роблю роздачу типу, але не просто роздачу. Я буду в нього питати всякі дивні питання і дивитись на його реакцію. Ну, зараз побачите. Так. Ну, привіт. Ей. Скажи привіт, щоб я знав, що ти з мікро. Скажи привіт. Сказав? Добре. А розкажи якийсь віршик. Розкажи якийсь віршик, бо я хочу дати шолом, але хочу, щоб ти віршик розказав.
Не знаю, что.
Що? Або щось заспівай. Я тобі дам, але хочу, щоб ти щось або зачитав, або заспівав. Якщо не важко.
Де шлем?
Заспівай щось, будь ласка, або якийсь віршик розкажи. Розкажеш якийсь віршик. Будь ласка. Пожи. Я тобі дам шолом, але я хочу, щоб ти щось віршик або якийсь зачитав, або пісню заспівав. Я багато людей сьогодні просив, мені всі відмовляють. Може, будь ласка, ти не відмовляй. <coughs> Бо я трішки хворий, я хочу трохи настрій підняти. Ну чому? Ну зараз хоч в Ютубі щось знайди швиденько. Чи в Тіктоці якусь пісню будь-яку. Ну, блін. Ну. Все-таки останній день сезону. Що я втрачаю? Ну добре, бувай. Блін, навіть бувай не сказав. Навіть не привітав, я не попався якийсь безсовісна людина, чи за слово. Блін.
<laughs> Роздачу, ПЖ, хуй за ПП, так. Угу. Ищу роздачу. Давай. Привіт.
Привет.
Як тебе звати?
Я?
Так.
Матвей.
Прикольно, я Міша. Ти роздачу шукаєш?
Да ладно, я пошутил. Знаешь, как меня зовут? Меня не Матвей зовут.
Це прикольно. Добре, я тобі дам рюкзачок, що.
Меня реально... Меня тоже Миша <laughs> зовут.
Тебе Міша теж звуть? Круто.
Я тебе клянусь, меня реально тоже Миша зовут.
<laughs> Прикольно, а ти звідки?
Что?
Ти звідки родом?
Какого года?
Так.
2000. Не помню, 2000 какого, но не помню. Ну ладно, погнали. Что ты мне можешь дать?
<laughs> Рюкзак. Це все, що в мене є. Чесно.
О, спасибо.
Ну правда, що ДБС є.
Как раз. Как раз.
Реально не пам'ятаєш свій рік народження? Добре, скільки тобі років? Я реально не знаю. Скільки тобі років? А скільки тобі років? Ти мікрофон виключив? Ти мікро виключив? Так? Чи ні?
Мне лет?
А, скільки тобі років? Скільки тобі років?
Так.
13?
Почти 13.
Скільки тобі років?
12.
О, мені 12, майже співпало, блін. Не стріляй, мені вуха виїдає. Чесне слово, у мене просто голос. Давай зайдемо в цю будку, поговоримо.
Да, окей.
А ти де живеш?
Я рядом с Украиной.
Де?
Да. Рядом с Украиной.
В селі чи в місті живеш?
Не знаю город.
Великий в тебе город?
Не знаю.
М. В школу ходиш? Обережно, що вб'ють тобі.
Ну да, в школу хожу.
Ви ще в школу ходите?
Да.
Співчуваю. Не стріляй, що зараз прийдуть.
Да?
Не стріляй, то ж прийдуть зараз.
Ладно,
Зараз жопою буду виглядати їх. Отако.
На тебе на всякий случай пистолет.
О. Хе. Це добре.
Marked a location. Marked a location.
Я там еще патрончик.
Що там?
<laughs> Ладно, шучу.
Скамі. Типу ми забираємо. А ти ще якісь ігри граєш, тільки PUBG?
Сколько в PUBG играю?
Так.
Я играю месяц. Или даже больше.
А, то ти новачок.
Наверное, 2 месяца играю.
А ти суто метро чи ще класику трохи граєш?
Лучше, наверное, метро.
Блін, багато луту є.
Да, у меня лута нету. У меня лута почти нету.
М.
Ну, я все попродавал. Ну, я обменял, типа, ну.
Шкода. Добре. Ти знаєш якісь вірші?
Вот раздачу еще. Что?
Вірші якісь знаєш? Якогось письменників чи взагалі?
Не.
А пісні? Якісь на пам'ять, чи хоча б трохи?
Тебе песню спеть какую-то, что ли?
Давай, я буду радий. Сьогодні в мене якийсь такий день сумний.
Сейчас все-таки вспомню какую-то песню. <laughs> Я песню не помню вроде. Да, я все песни забыл уже. Почему, когда надо, вспоминается, и когда не надо,
Те саме питання.
лезет в голову, а когда надо, вообще <laughs> ничего. Что ты мне раздачу сделаешь?
То що, не згадаєш пісні ніякі?
По тебе лет?
Нічого не згадаєш?
Песню?
Що, нічого не вспоминаєш? Блін, шкода. Ну добре, на ДБС-ку спочатку. У нас є пістолет, патрони. Тепер, якщо ти відгадаєш загадку, я тобі дам рюкзак 100%. Готовий?
Что?
Отже, дивись, слухай уважно. У мене.
Если я загадку какую-то вспоминаю, рюкзак даешь?
Я тобі дам рюкзак, якщо загадку відгадаєш. Або я його так віддам.
Сам загадку типа придумай.
Ні, диви, слухай загадку. У мене було чотири яйця. Одне я розбив. Далі одне посмажив, одне з'їв. Скільки в мене лишилось яєць? Тебе є три спроби. Думай логічно.
Не знаю, я такую загадку не слышала.
Тут дума, то тобі не шахмати, тут думати треба.
Не знаю, я не слышала такую загадку.
Відповідь чотири яйця, тому що. Ой, три яйця, тому що я одне розбив, його посмажив, його з'їв. Добре, я сьогодні добрий на рюкзак.
Спасибо.
Бувай. Виходимо в менюшку. Йдемо типів шукати. Побігли. Ух.
Пошли на поезд. Пошли поезд залутаем. Пошли поезд залутаем.
Побігли. У мене якраз є найсильніша зброя в пабгу. Є символ пабгу у мене є.
М,
О, там бот стоїть. Ну, майже нокнув. Якщо ми ще поїзд трохи залутаємо, це взагалі імба.
Вот.
Так.
Так, П, понял. П, золото.
О!
Да ну блин. А ящик не разбили?
Так. Не потреби.
Да ё.
Треба знайти золоті монети, з ними щоб можна трейдитись.
М. М.
Коротше, тут нікого немає, нічого нікого немає. Треба звідси іти.
Мы, кстати, рядом с...
Там тип.
Watch out!
Или что это?
Пішов до нього.
Marked a location.
Чекай, зараз мікрофон на всіх включу. Ти, стій, стій. Постріляй, постріляй. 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 Постріляй, що він нас почув. Постріляєш з пістолета, щоб він нас почув.
У меня патронов нет, я пойду его на кулаки посажу.
Блін.
Если смогу.
Ото вже.
Если смогу его
Во він.
кинуть.
Тихенько. Тихо.
Он на ПК, он на ПК.
Отако. Отако! За мною.
А, он раздачу делает.
Чел. Почекай.
Все подсосал, все подсосал, все подсосал у него.
Мені щось лиши. Мені щось лиши. Мені щось лиши.
Я его все
Безсовісний.
подсосал у него авик лучшего качества. Случайно. Я у него случайно авик лучшего качества подсосал.
Хорош.
Смотри, какие бабы. Сборочный материал, доработанная нарезка. Просто тип выкинул еще и <laughs>
Як то кажуть, тихо вкрасти і піти, називається знайти.
Просто подсосал.
Все, давай, удачі, бро.
Давай, брат, удачи.
Давай. Ось таке відео вийшло, надіюсь, воно сподобалось. Досить смішне було, як на мене, тому всім удачі, всім бувай.